Моя родина має глибоке коріння на Західній Бойківщині, тому що батьки моєї мами і батьки мого тата, вони народилися, і мої батьки народилися у Західній Бойківщині, в селі Ліскувате. Були доволі заможними людьми, які мали свою землю, вони вирощували різні культури, переробляли їх, продавали. Теж був свій ліс. Дуже багато розповідали вони про село Ліскувате, про ті звичаї, про ті традиції. І завжди це говорили з дуже таким теплом, дивлячись на те, що вони прожили багато вже років в Донбасі, в Бахмутському районі, але все-таки село Ліскувате, Західна Бойківщина залишилася тією територією, де вони народилися і де вони вважали, що це їхня домівка до самої смерті. Радянський Союз і Польська Народна Республіка підписали договір про обмін територіями чотириста вісімдесят квадратних кілометрів. Скоріш за все, це було підґрунтям того, що на той час діяли ще загони ОУН-УПА, і е, радянська влада не могла з ними е, справитися, тому е, прийняли таке рішення, що е, зробити обмін територіями і е, знищити це етнічне коріння наших пращурів і переселити їх в інші місця. Це село Верхньокам'янське, село Званівка і село Роздолівка, де безпосередньо проживали мої батьки і де були переселені наші, наші родини. З тринадцятого червня по шосте жовтня п'ятдесят першого року майже тридцять дві тисячі мешканців Західної Бойківщини були виселені до Донецької, частково Луганської області, Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. Переселяли їх в товарняках, які, в яких перевозили худобу, давали людям там один вагон на декілька сімей. Можна було де взяти деякі речі з собою, але ну, все-таки не можна було все забрати з собою.
Це оригінал фото села Ліскувате, це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Це фото теж моєї мами, фото моєї мами, де я знайшла в її альбомі. А це фото моєї мами, її сестри меншої Данусі і фото старшої сестри Анни, яка саме в цей день, в п'ятдесят першому році, тринадцятого червня, їхала до Донбасу. Якраз біля цього потягу вони сфотографувалися. Це ось такі будиночки з саману будували в Роздолівці, в Званівці для переселенців. Ну, місцеве населення теж жило в таких будиночках. І оце якраз е, такий документ, який видавали переселенцям, на, е, який видавав банк на кредит на побудову будинку. Давали п'ять тисяч. Протягом п'яти років треба було погасити цей кредит. Ці вишивки зроблені моєю мамою, і вони є її вишив, вишивки, які вона, ці вишивані сорочки, вона вишивала ще у Лісковатому. Ви бачите, що теж, що характерно, це ромби для бойківської вишивки. Коли люди приїхали, то це зовсім інші були і, скажімо так, соціальні умови. Тому що на Західній Бойківщині і в селі Ліскувате у всіх людей були дерев'яні великі будинки. А приїхали сюди, в, на Донбас, то побачили, що тут знаходяться в селах такі маленькі хати-мазанки. Не всі будинки були збудовані. І е, люди переселялися в будинки, які були дуже вологі. Е, на е, стелі, на стінах е, був іній в палець, не було чим палити, тому що дрова були дуже дорогі, вугілля теж, вугілля вони зовсім не вміли палити. Якщо якісь відзначали свята, були свої традиції, різдвяні свята, Пасха, обливаний понеділок, тобто вони цього не розуміли. Якщо Ну, зовсім інші були традиції і говірки, і навіть іноді були такі конфлікти, коли казали, там називали їх бандерівцями. А потім через деякий час все-таки, ну, знайшлося порозуміння, тому що наші люди, які були переселені з Західної Бойківщини, вони були дуже роботящі. Не дивлячись на всі труднощі, з якими вони стикалися в побуті.
Ми вирішили дослідити цю тему і також, щоб показати культуру наших предків, батьків моєї мами і також моїх дідуся та бабусі. І ми зробили таке дослідження. Ми спілкувалися з багатьма жителями села, котрі ділилися своїми спогадами життя, як вони переїжджали на Східну Україну, і буквально це були нелюдські умови. Ця книга була написана моєю мамою, моїм батьком і мною.
У дві тисячі дванадцятому році в Ліскуватому, і це рідне село моїх батьків, ми повезли туди, туди мого татуся, який весь час мріяв, що він повернеться на свою рідну землю. Він дуже хотів побачити свій будинок, але, на жаль, від будинка нічого не залишилося, тільки залишилася одна криниця і стара груша, яка росла поряд з, з його будинком. Коли він, ми прийшли до церкви, і він впав перед церквою на коліна і почав цілувати землю і плакати. Я почала плакати, моя донька заплакала, навіть у чоловіка сльози, тому що вони бачили, наскільки, наскільки це для, для мого батька було важливо. У мене як на генетичному рівні, як, як вся історія проминула перед очима, все те, що розповідали мої е, дідусі, бабусі про той час, про село Ліскувате. І тому я вирішила, що дійсно і ми маємо зберегти історію наших батьків, історію цього переселення. шостого лютого двадцять другого року помер чоловік мій, донька приїхала на похорон, і десятого лютого їй зателефонували і сказали, що терміново їдь, бо починається у вас війна. Я не вірила, я їй е, говорила, що це, це тимчасові якісь труднощі, ніч-, ні, ніякої війни не буде. Я двадцять четвертого лютого е, відкриваю інтернет зранку, десь о пів на шосту проснулася і дивлюся, що почалася війна. Е, мені дуже страшно стало.
Я працюю на даний час керівником апарату Бахмутської райдержадміністрації. Почалися через деякий час погрози на мій телефон. Писали те, що ви маєте перейти на сторону Росії, допомагати Росії, що якщо ви цього не зробите, то ми знаємо, яку ви роботу проводили по школах, є вашу позицію українську, значить, наші війська пер, пер, зразу, як тільки війдуть у Бахмут, почнуть розправлятися з такими інакомислячими, як, як ви, тому готуйтеся. У вас є час на роздуми. Облдержадміністрація сказала, що вам треба евакуювати райдержадміністрацію, евакуювати своїх співробітників. Тітка зателефонувала мені і каже, що ти там одна, і їдь сюди, вона тут живе в Львівській області, в селі Оброшино. То я декілька місяців була у них, а потім вже переїхала до села, до села тут недалеко Березине село, моя рідня і моя сестра, а потім я вже тут в Роздолі знайшла житло. Ну і так майже весь час тут. Крім своєї основної роботи, я займаюся і, еваку... і займалася евакуацією населення дистанційно, тому що я працювала з багатьма волонтерами, які вивозили людей із Бахмута, із Бахмутського району. Також займаюся гуманітарною допомогою. Зараз на даний час ще залишилися люди, але залишилися в основному або ждуни, або такі, які не хочуть залишати своє житло. І дев'ятиповерхівка, де в нас була квартира трикімнатна, нічого не залишилося, одні руїни і в центрі міста. І е, будинок е, теж все зруйноване, але, але весь час сниться рідне місто, рідна домівка, і всі хочуть повернутися. Я вірю, що все-таки ми зможемо перемогти, відбудувати Україну і повернутися назад, тому що там могили наших батьків, наше рідне село, наше рідне місто, з яким нас дуже пов'язує, дуже багато чого пов'язує приємного і, скажімо так, це, це наша і молодість, це наша історія, це наші, це наше життя.